Друзі, всім привіт! Сьогодні в рамках нашого марафону е, «Нова ти. Походіння з іноземними мовами». Так, я хотіла би сказати, розказати ще декілька моментів з таких інсайтів, які я отримую під час тренувань. Я думаю, що ці моменти будуть вам корисними в будь-якій меті, яку ви перед собою поставили в рамках нашого цього марафону. Якщо ви вивчаєте іноземні мови, це також буде дуже корисно. Якщо ви займаєтесь спортом, це корисно, будь-яка мета. А сьогодні я хотіла б порівняти деякі моменти е, різних тренувань і те, як я відслідкувала себе під час моїх е, нових таких experience ів тут. І в клубі туди, куди я ходжу, тут є різні види тренувань. Тут є gym, тобто спортивний зал, тут, тут є тренування групові, і ще є дуже цікавий момент – це тренування на екрані з е, тренерами там з Америки, з інших країн, тобто просто вмикають е, телевізор нам великий, і ми тренуємось. От, і я хочу поділитися таким, знаєте, experience ом своїм з кожного з цих моментів. Почнемо з першого, це gym. Так, тобто тренажерний зал, там, де я заходжу, і є маса різних тренажерів. Раніше для мене це здавалося взагалі таким незрозумілим, як що робити. Я заходила в цей тренажерний зал, ну, наприклад, коли була в Німеччині, мені було там так якось нудно. І я бачу ось ці зміни в собі, тому що тоді, коли мені було нудно, мені було ще й страшно, що я зараз щось зроблю не так, що я зараз почну тренуватися, а воно там якось ось там <laughs> десь впаде або щось неправильно зроблю, що скажуть люди. І я побачила свою таку зараз іншу сторону, я по-іншому трішки на це дивлюся, коли я заходжу в тренажерний зал, то я думаю, блін, прикольно, стільки всього цікавого, тобто мій стан змінився, моє відношення до цього змінився, змінилося. І я побачила, що коли ти приходиш в, в такий тренажерний зал із більш дорослої позиції своєї, то тобі там навіть цікаво. Ну, мені там навіть цікаво, знаєте, тому що я можу урізноманітнити завдання, якими я хочу сьогодні займатися. Також, які плюси ще для мене я бачу, те, що я можу обирати. От коли у мене є вибір, Таня, я заходжу, то Таня, чим ти хочеш сьогодні займатися? Тому що я собі, знаєте, ну, дисципліна потрібна, так, три-чотири рази на, на тиждень треба займатися іноземними мовами, треба тренуватися для результатів. Але щоб ось цю дисципліну себе втягнути, у мене і проходить, ну, відход-, такий діалог з собою. Тобто я приходжу і кажу, давай ти займешся тим, що ти хочеш. Тобто не те, що треба, а те, що ти хочеш. І я просто дивлюсь на ці тренажерчики, і я обираю. І мені це по кайфу. Тобто мені класно, що я можу урізноманітнювати свою програму. І це вже такий більш дорослий, як на мене, підхід, коли я розумію, що у мене є якась ось, тобі дається можливість, і я її беру. І беру підлаштовуючи під себе. Тобто для мене це такий новий підхід, тому що раніше я думала так: а як же я буду без тренера? Я ж не знаю, що робити. Мені потрібно, щоб наді мною хтось стояв і постійно мені щось розказував, як мені робити, як і що. Я сама не впораюсь, мені хтось потрібен поряд. Ні, зараз вже підхід змінився. Я можу робити це сама і можу обирати собі найкращі, е, як модифікації тренування, які я сьогодні для себе можу або хочу зробити, організувати. Тобто тут я сама себе мотивую і сама собі обираю. І це прикольно, мені це подобається. А як я це переношу на паралель, паралельно на вивчення іноземних мов? Я вам також рекомендую, друзі, коли ви вивчаєте іноземні мови, користуватися всіма можливостями для вивчення іноземних мов. Ви вивчаєте англійську. Подивіться, що вам подобається. Ви вже дорослі. Ви можете обирати не тільки з книжками, не тільки з викладачами, не тільки з репетиторами вивчати іноземні мови. Ви можете це зробити навіть самостійно. І в тому форматі, який вам це буде комфортно. Тобто ви можете е, дивитися когось, хто вам подобається в Інстаграмі, ви можете дивитися фільми англійською, ви можете слухати пісні, ви можете е, зробити собі той наборчик тренажерів, який вам комфортний. Ну і я дуже всім рекомендую Duolingo закачати, тому що ми на цьому марафоні також їм користуємось. Це прикольна штука, що ти робиш, ну, що ти вивчаєш іноземну мову кожен день там по три-п'ять хвилин, або хто скільки зможе, і воно якби в тебе іде накопичення таке. Тому всі це, всім це рекомендую. І подивіться, от запитайте себе, ви йдете в світ, і як я в тренажерку прийшла і думаю, блін, а чим я хочу сьогодні зайнятися? От запитайте себе, що я можу, який я крок можу зробити сьогодні, щоб мені сподобалось вивчення іноземної мови, або сподобалось те, на що я поставив або поставила собі мету. Окей? Це перший варіант. Другий, тобто починайте обирати, що вам подобається, а що не подобається, відкидати. От не подобається вам цей тренажер, ну не лізьте на нього. Ну, просто я прийшла е, на тренування, і мені дали одразу там задачі на коліна, тобто, ну, так, ножки підкачати і все. А у мене коліна – це якраз момент, <laughs> з яким я дуже обережна, тому що в минулому я, ну, раніше я займалася спортом, яким потім розкажу все, <laughs> коли вже досягну мети, коли мені так, я себе зможу знову ідентифікувати зі спортсменкою. От, тому е, лише ви знаєте, які е, цікавинки вам сьогодні зайдуть. І не насилуйте себе. Не робіть того, що вам сьогодні от, не потрібно. Зробіть один крок, але такий, який, який цікавий. От я заводжу себе на тренажерку і на тридцять, і кажу, Тань, ну, буквально п'ятнадцять хвилин, буквально п'ятнадцять хвилин. <laughs> І така, знаєте, дивлюсь, вже там година пройшла, і все нормально. Окей. Другий, другий момент, дуже крутезний, дуже класний.
Е, тут є тренування з е, відеороликами. Тобто, в принципі, в принципі, це те, як зараз я пропоную вивчати своїм студентам іноземні мови. Це купувати курси мої, наприклад, онлайн, в яких ви проходите кожен рівень, або міні-курси, в яких ви проходите тему, яка вас цікавить, продивляючись уроки, записані уроки в YouTube форматі. Ви можете придбати ці курси в мене на різні тематики. Це з рівня А один, А два, Б один і так далі. З різних мов. Англійська, німецька і навіть вже там є курс іспанської А один. Боже, для мене це виклик. Але ми це зробимо, друзі. <laughs> Так. І дивіться, тобто ви можете дивитися і вивчати іноземні мови, просто продивляючись уроки. Я раніше думала, перед тим, як складати ці, ці курси, я думала, ну як люди можуть вивчити іноземні мови, просто продивляючись курси? Вони ж, як же вони будуть говорити? Але потім я зрозуміла, і ось на цих тренуваннях я відчула, як це відбувається з вами, коли ви вивчаєте іноземні мови по моїм відосикам. <laughs> Я прийшла в це, на цю, на це тренування. По-перше, мені було дуже круто і класно, коли в перший день, коли я тільки прийшла в цей клуб, мене ніхто не бачив, і я зайшла в цю кімнату, там, де тренування, і за мною ніхто не спостерігав. От мені було це комфортно, тому що я ще тільки входжу в ритм, мені ще соромно, мені ще некомфортно говорити, ну, як вам говорити, можливо, а мені некомфортно перед кимось робити якісь вправи, тому що хтось буде дивитися, хтось все одно будуть зацінювати, все одно люди ці, ну, оцінюють. <laughs> Або, або зацінюють, типу, вау, ти класна, і, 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 і такі, знаєте, похвалять, або навпаки, знаєте, такі подивляться і собі самооціночку так під, <laughs> підіймуть. Ну, це не, не єдині варіанти, як люди дивляться, можуть бути інші, але це такі перші, що спали на думку. І е, мені було дуже прикольно, тому що я прийшла і я не хвилювалася. Я не хвилювалася, що про мене скажуть. Я не хвилювалася про те, як я виглядаю. Але ось такі перші тренування, коли йде просто телевізор і я, друзі, перші тренування, от я, ну, там декілька уроків пройшла, і я відчуваю, що, блін, це класно, я, я з ними вже трошки підкачалась, там, під, підтренувалася, і коли вже до мене під'єднуються люди, хто заходить в ту ж кімнату тренуватися, то мені вже не так і соромно, слухайте. І ось ця впевненість, яку ви отримуєте через ось такі курси, вона необхідна, знаєте, це такий стимул піти в світ і мати опору, що, слухайте, та я тренирую, тренуюсь, я тренуюсь, я тренуюсь, і я вмію, я можу. І коли ви говорите разом зі мною на цих курсах, ви дійсно тренуєтесь, ви проговорюєте певні фрази, ви потім їх йдете і використовуєте в вашому житті прямо от, ну, з людьми. І це класно працює, тому що ви на таких тренуваннях а, стрес занижений. Ну, дійсно, він нижче, ніж, ніж якщо ви пішли б одразу в групу.
І це так круто вивчати, коли ти, ну, не маєш такого стресу і, і тиску з сторони думки інших людей про тебе. Це прикольно. Слухайте, тому я розумію зараз, що ось ці курси, які я записую, вони дають класну опору. Опору для того, щоб створити собі її. Добрий день. Створити її собі. І на, на цю опору спиратися, коли ви виходите в світ і говорите. Тому що під час проходження ось цього курсу, ось цих курсів онлайн, які я записую для вас, ви формуєте мовне ядро. Мовне ядро – це коли ваш мозок вже звикає до того, що це нормально, іноземні мови – це нормально, дивіться, ти можеш, дивіться, нічого страшного, ось, дивись, хоп, сказав слово, хоп, сказав, молодець. І дуже прикольно, коли, знаєте, я, у мене, я розумію, що у мене там була своя, своє тренування. Те, що було по телевізору, то було одне, <laughs> а я собі організувала зовсім інше тренування. Я розумію, що я робила зовсім інші рухи, вони були зовсім не схожі на ті, як показували професійні спортсмени. Але мені так подобалось, що вони постійно <laughs> хвалили мене. Ось так, типу, знаєте, зараз я вам покажу, <laughs> як Джоуі вивчав французьку, мені це нагадало. Це я е, на цих тренуваннях, розумієте?
All right, well, that seems pretty simple. Your first line is, my name is Claude. So just repeat after me. Je m'appelle Claude.
Je découpe plow.
Well, let's just, let's try it again.
Okay.
Je m'appelle Claude.
Je déplie blue.
Huh. It's not quite what I'm saying.
Really? Sounds exactly the same to me.
Je m'appelle Claude.
Je de col blue.
No!
Now count from one to five. Un, deux, trois, quatre, cinq.
Eh? Blue, blah, flu, flank.
Good job.
Thank you.
І я думаю, боже, і самооцінка виросла. Одразу ж виросла самооцінка, що типу, слухай, я можу, я щось можу. <laughs> Хоча я розумію, що ну, це було ну, зовсім, зовсім не, не так естетично, як це мало би бути, але все одно я собою була дуже задоволена, що я взагалі пішла і зробила це тренування. Ось так ви собі, собі будуєте мовне ядро, тренуєте артикуляційний апарат і також формуєте позитивне ставлення до себе в процесі навчання, коли вивчаєте англійську, німецьку або іспанську за допомогою моїх курсів онлайн в записі, тобто в YouTube форматі. Так, ось такі справи, друзі. Це те, як я себе відчуваю на тренуваннях. І третій момент, третій, третій, це е, тренування в групі.
І тут уже, коли я йду на тренування в групі, у мене можуть бути різні почуття. Тобто до моїх е, самокопань там якихось додається ще погляд тренера, погляд е, інших учасників. Я впадаю там, наприклад, в свій сором, в свої почуття провини, в почуття нія-, ніяковілості такої, знаєте, типу, блін, я ще не, не, не вмію цього робити, вони вже ось там, а я ще тут. Порівняння себе дуже одразу ж вспливає. А, м, бажання, інколи навіть бажання вийти, розплакатись і піти, сказати, пішла на онлайн заняття по YouTube, <laughs> щоб ніхто на мене не дивився, я нікого, знаєте, ні з ким себе не порівнювала. Тобто у мене тут ще, тут ще багато емоцій на групових заняттях, але мені подобається це, ну, якби цей тип занять тим, що я тут з собою вчуся розмовляти. Коли на мене дивляться, коли хтось щось там, мені здалося, що щось подумав. Я вчуся, знаєте, все одно, ну, по-перше, розуміти, що це можуть бути проекції. Проекції – це не те, що люди думають, це те, що ви думаєте, що вони думають. Угу. І це різні речі. Тому, якщо я проекцію цю не перевірила, то я не беру думку, яка мені схо-, от приходить на, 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 яка спадає мені на думку, я не беру її до уваги. Тобто, якщо мені здається, що хтось на мене косо подивився, то я вчуся а, розділяти це від своїх фантазій. Можливо, мені просто здалося. І я продовжую далі тренуватися, наприклад, так? Тобто я вчусь ось цієї резистентності і резильєнтності під час навчання. Це важливий момент, і переходжу в опору на себе. Типу, Танюша, розслабся. Кому ти зараз? Ну, хто, ну, хай, ну, подивляться, ну, окей. Ну, там, ну, можливо, щось розкритикують. Ну, окей, ну, ну так це ж їх право. Чого ти? Ну, твоя задача яка, Тань? От, ну, з собою так, ну, яка твоя задача? Твоя задача – це мінус п'ятнадцять кілограмів. Все, у тебе є задача. Давай, кицюня моя, працюй, давай. От, як можеш, ножку, ніжку так, ножку так можеш підняти. Ну, молодець, ну так всі до голови, а ти там, ну, по коліно підняла. Ну, молодець. Ну, слухай, ну, нормально ж все виходить. Ну, так, ну, тренер злиться, знаєте, у мене колись був, <laughs> був також такий смішний епізод. Ми поїхали на відпочинок в Єгипет, і там була анімація. І я ж побігла, думаю, що треба ж якось себе розважати, побігла на бачату. І знаєте, коли тренер показував рухи бачати і потім почав зі мною танцювати, він так всішив, друзі, що я думала, знаєте, я не розуміла, що він каже. Але він так щось, він там прям відійшов і щось казав.
Він так, він дивиться, що всіх там правильно ножку ставлять, а я неправильно, блін. І він так пише, він, напевно, на себе це взяв, нібито він поганий тренер. А там же, ну, його, ну, ніякого впливу не було. Ну, це я так вчуся, ну що ви пристали до мене? І він так, знаєте, відійшов від мене, перейшов в іншу пару, там все. Знаєте, нібито таке слово, таке, я порочила этот танець для нього. Я, я так сміялась цього, думаю, боже, Таня, ну окей, ну думаю, ну це його емоції, це твоє, ну це, це твоя, знаєте, у мене, у мене так часто буває, я така, це моє життя, мої танці, знаєте, як я живу так, і я так танцюю. А як, як хочу, так і танцюю. Тому, ну, а тренери беруть це на себе, на жаль, що, тобто мої якісь е, удачі чи, ну, якби, як успіхи чи не успіхи в навчанні, вони беруть це на себе. Ну, не хочу, щоб вони брали це на себе, бо я знаю себе, мені так, мені норм. <laughs> От. Тому і ось тут, знаєте, інколи під час тренувань, е, мені здається, що також є бажання таке оправдовувати чиїсь очікування. Тобто, коли ми йдемо на групові заняття або там на індивідуальні заняття з тренером, ми нібито оправдовуємо його або її очікування, друзі. А у мене питання до вас, коли ви вивчаєте іноземні мови, то ви для кого їх вивчаєте? Коли ви хочете там ем, скинути десять кілограмів, то ви для кого це хочете зробити? Ну, ви це робите для себе, пам'ятайте про це. Пам'ятайте про це. Тому е, їх думки – це їх думки, але, звичайно ж таки, так, є дуже гарні рекомендації, які тренери вам хочуть дати, і вони хочуть, щоб ви цими рекомендаціями скористалися. І в мене багато поваги до того, як, ну, тренери проводять тренування в цьому клубі. Багато, ну, прав, дійсно, дійсно, вони крутезні, вони класнючі, вони, боже, я дивлюсь, ну, знаєте, вони і мотивують, і все, ну, класно. Але це я, хто вирішує, скільки мені з цього собі брати зараз. То коли ми були дітьми і в нас пихали ложечку з їжею, їж, на, на, їж, ти ж голодна, от уже через п'ятнадцять хвилин після їжі. А, і тоді ми не могли виплюнути. А зараз ми вже дорослі, і ми можемо навіть в групових навчаннях, навіть в індивідуальних робити, ну, якби обирати, скільки нам з'їсти, скільки нам взяти з того, що нам дають. Тому що інколи нам, нам дають дуже багато і хочуть, щоб ми це все взяли, але ми просто фізично цього не можемо зробити і не можемо оправдати їх очікування. Тому тут, знаєте, прийміть цей факт і там треба <laughs> подумати над цим заздалегідь, що ви дійсно не, не зможете всіх очікувань оправдовувати. А задумайтесь про те, до кого, для кого ви це робите, до кого ви йдете і для кого ви це робите.
От. І це ж саме воно, от такі паралелі можна проводити з груповим навчанням е, е, з іноземних мов. Тобто з тренером працювати класно, ну, в групах. Це, звичайно, це різні трошки речі між телевізором і тренером, але тут, тут стільки емоцій додаткових, що просто. І коли ви працюєте, вивчаєте просто з YouTube, то менше емоцій, більше самопідтримки. Коли ви працюєте з тренером, ви е, преодоліваєте ось ці свої бар'єри психологічні. Тому тут є свої плюси, свої мінуси, як в навчанні іноземних мовах, так і в тренуваннях. От, друзі, ось такий новий досвід у мене є, і я його переношу як паралель на наш марафон. Кому це було цікаво і корисно, напишіть, будь ласка, ваш досвід, як ви себе відчуваєте, який спосіб і який метод навчання для вас підходить найбільше. Дякую вам дуже, гарного дня і до наступних зустрічей і тренувань разом з вами.